Всім привіт! Сьогодні я буду вам показувати, як, який в мене нік, ну багато іншого ще. Бо минулій часті я мало показую, ну і до. Можете додати по верхньому і нижньому. Це мій скін. Добре. Якщо можете, мо... якщо можна, можете, будь ласка, додати мене і щось на вашу приватку зайти, чуть-чуть погуляти або додайте, будь ласка, щось. У мене був Six Seven з мутацією Кенді і бомбардіру крокодил, який зривається. Будь ласка, якщо можна, додайте дайте когось. Добре, пішли в Rivals. Якщо чесно, я раніше знімався, але я не хотів. Але помнив, як добре ви дивився на мене, і я вирішив заново зніматися. Зараз до... іду шукати, з ким можна, проти кого можна погуляти. А якщо що, зразу показую тактику, як в... Ну, я вам покажу одну тактику, як прикольно гуляти за ножика в ігрі Rivals в арена. Зараз я вам покажу. Тільки давайте, будь ласка, запустимо катку. Беремо арену. Показую все, що вам потрібно. Лук, лук. Любий скін можна і без. Дальше дагери, ножик і панель для стрибків. Обязательно. Дальше. Ідемо, ставимо. На свою базу можна так, ну я просто так поставив, бо мені так легше. На їхню базу йдемо. І ви можете дуже швидко переключатись, стрибати, але це важко буде. І воно отак робить. Дивіться. Ой, вибачте. Я! Блін. Вибачте. Вибачте мене, будь ласка. Я просто дуже давно не гуляв в нього. То що я погано трохи, бо я дав, прям багато не гуляв в нього.